Вітаю всіх! Весна поступово захоплює все у свій живий танок. За народними уявленнями, весну приносять на крилах птахи. двадцять другого березня в народі називають Днем жайворонків або святом Сорочини. Люди вірили, що в цей день з теплих країв прилітає сорок різних птахів, і перший з них – жайворонок. Цього дня зазвичай пекли з тіста жайворонків з розкритими крильцями і чубчиками. Пташок роздавали дітям, а ті з криком та дзвінким сміхом бігли закликати жайворонків, а з ними і весну. Сорочини – двері весни. Саме цього дня дівчата виходили на пагорби і співали веснянки, підкидали в небо спечені з тіста пташки, водили хороводи, закликали весну. З краю кураю пташок викликаю. Летіть, жайвороночки, до нашої стороночки, спішіть, ластів'ята, до нашої хати, весну зустрічати, зиму провожати. Ще з давніх часів наші предки ставилися з великою повагою до птахів і чекали їх повернення. Ранній приліт жайворонка до ранньої весни. Побачив шпака, знай, весна біля порога. Журавель прилетів, значить, незабаром літ зійде. Якщо граки прилетіли до середини березня, літо буде мокре. Якщо зозуля кує на сухому дереві, чекай морозів. Сьогодні ми познайомилися ще з одним обрядовим святом, яке в народі називають свято жайворонків або сорочини. Шануймо наші традиції та дбаємо про птахів. До побачення, до нової зустрічі!